Велозамок VIRO MOTO ELBA – це простий і практичний замок з тросом, розроблений італійською компанією Viro, відомою своїми системами безпеки. Модель оснащена гнучким сталевим тросом завдовжки 45 см, покритим кольоровою напівпрозорою гумовою оболонкою діаметром 12 мм, таких кольорів як синій, жовтий, червоний або зелений, яка є стійкою до подряпин і не пошкодить ваш велосипед. Замок комплектується двома ключами з нікельованої латуні з ергономічною пластиковою накладкою для зручного хвата. Механізм із підпружиненим засувом і 4-піновим циліндром забезпечує базовий захист. Це легкий і компактний варіант, що ідеально підходить для захисту велосипедів або іншого майна в умовах низького ризику. Плюсами цього замка є його мала вага, компактність і максимально доступна ціна як для італійського замка. Посилання на цей замок в описі.